17 лютого у Міністерстві освіти і науки України пройшла прес-конференція «Бізнес і університети. Новий етап співробітництва у 2015 році». У прес-конференції взяли участь Інна Совсун, перший заступник міністра освіти і науки України, Марина Саприкіна, керівник Центру розвиток корпоративної соціальної відповідальності, Віктор Огнев'юк, ректор Київського університету імені Бориса Грінченка, Михайло Шмельов, директор із технологічної політики Microsoft Україна та Ольга Янковська, координатор освітніх програм Центру «Розвиток КСВ». Серед учасників були представники держави, університетів та бізнесу, тих основних елементів, які повинні взаємодіяти. На заході обговорювали створення системи якісної освіти, що стала б запорукою економічного розвитку країни. Також звернули увагу на чинні проблеми і на шляхи їх вирішення.
Інший критично важливий момент, і це те, де, вочевидь, недопрацьовують і університети, і бізнес на сьогодні, це співпраця в плані наукових розробок. Це те, над чим так само конче необхідно працювати, тому що на сьогодні фінансування науки – це те, куди бізнес дуже мало залучений. І, безперечно, тут є провина і держави, котра хронічно недофінансовувала наукові дослідження, і, безперечно, втрачена інфраструктура наукових досліджень, втрачена база, за котру в будь-якому випадку повинна нести відповідальність держава.
Не оминули увагою й національний форум «Бізнес і університети», запланований на 22-23 жовтня 2015 року, адже він є майданчиком для налагодження партнерських стосунків. Мета цьогорічного форуму – привернути увагу до ролі партнерства бізнесу та університетів в економічному розвитку країни через модель потрійної спіралі.
А наш форум, досвід форуму бізнес-університету, він буде представлений на Європейському форумі бізнес-університети в Бельгії, в Брюсселі, який проводить Європейська комісія. А вона якраз зробила окрему сесію бізнес-університети в країнах Східного партнерства, і таким чином ми трошки євроінтегруємось також.
Цей форум відбувається вже не перший рік і завжди дає свої результати. Наприклад, минулого року було створено програми для навчання ректорів ВНЗ від топ-менеджерів компаній із питань лідерства. А ще на прес-конференції оголосили про початок конкурсу партнерських проєктів бізнесу і університетів.
Конкурс партнерських проєктів, який ми сьогодні оголошуємо, ми звертаємось до університетів, ми звертаємось до